Власне, ударний дрон атакував цей поїзд в русі під час руху. Удар прийшовся, знаєте, між тепловозом і вагоном, внаслідок чого почалася пожежа. Станом на зараз точно відомо про п'ятьох загиблих, наскільки мені відомо, однак ці дані ще уточнюються. Ми знаємо про двох поранених пасажирів, власне, вони в стабільному стані, їм надається зараз медична допомога. Вагони, власне, цього поїзда, це 10 вагонів, вони ще вчора були доправлені до безпечного місця, і, власне, всі пасажири, всі 147 пасажирів були доправлені до безпеки, до безпечних регіонів. І також силами залізниці були евакуйовані цивільні з Лозової, які цього потребували. Станом на сьогоднішню добу поїзд Барвінкове Чоп, він обмежений по станції Лозова. Було таке прийнято рішення до відміни. Далі ми будемо теж дивитися на безпекову ситуацію і будемо, власне, приймати рішення, чи далі курсуватиме цей поїзд до Барвінкова, чи ні. Але станом на сьогодні ситуація, як я вже описала, поїзд зупиняється і курсує до Лозової, це Харківська область. Ударні дрони, ніхто, бачите, ніхто від них не захищений, ані цивільні. Я наголошую, що поїзд був абсолютно цивільний. Люди їхали до своїх родин, до своїх сімей, в поїзді були діти так само. Це абсолютно цивільна ціль, яка була атакована нашим ворогом. І відтак мусимо реагувати і мусимо приймати рішення не наражати на небезпеку, перше, пасажирів, друге, наших співробітників.